Які варіанти житла у вас існують, якщо ви приїжджаєте до Відня як студент для навчання в університеті? Всім привіт! Мене звати Аліса, і протягом трьох років я вже проживаю у Відні. І я сама тут закінчувала університет, зокрема магістратуру. Сьогодні ми поговоримо про те, які варіанти житла у вас існують, якщо ви приїжджаєте до Відня як студент для навчання в університеті. Всього таких варіантів є рівно три. Перший – це студентський гуртожиток, другий – В Г і третій – це оренда квартири. Почнемо по порядку. Студентський гуртожиток. У Відні існує величезна кількість студентських гуртожитків. Можете побачити кілька прикладів таких студентських гуртожитків, як виглядають кімнати, як виглядає сама будівля і так далі. Як правило, студентські гуртожитки пропонують студентам невеликий спортзал, навчальні кімнати, іноді є музична кімната. Часто у палату за гуртожиток вже включено прибирання кімнати раз на тиждень. І вартість гуртожитку залежить від двох ключових факторів. Перше – це його місце розташування. І друге – це, власне, умови вашого проживання. І ціни на гуртожитки варіюють.